Вітаємо в ефірі програма «Читаюча родина». В рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» наші учасники фестивалю створювали різні сюжети, фото, відео, анкетування проходили, текстові твори писали, досліджували різні сфери читацької творчості, процесу сучасного читання в Україні. І от видавництво «Жорж» подарувало такі класні книжки, і ми зрозуміли, і по анкетуванню ми знаємо вже такі відповіді, що дуже популярно сьогодні саме сімейне читання. І саме тому ми хочемо подарувати такі книжки. Ми дякуємо видавництву «Жорж». От кольорові історії, як кольори змінювали світ. Тут дуже багато таких мотивуючих історій. Ми хочемо, щоб українські родини, нашої територіальної громади, саме родинами читали діти з батьками. Тримайте, будь ласка.
Дякую.
Це цікава книжка за мотивами казки братів Грим Румпельштільцхен. Дуже така цікава назва, дуже повчальна історія. Рекомендуємо читачам почитати цей сюжет, тому що він надихає, він мотивує до того, як варто шукати правди і справедливості в цьому житті. Саме казкові історії в цьому нам допомагають. Наступна книжечка – це «Інженіальна інженерія в дії». От такі цікаві дослідження відбуваються. І тут дуже такі мотивуючі, дуже такі пізнавальні ілюстрації. Насправді для такого домашнього сімейного читання дуже, дуже така цікава книжкова історія. Далі «Принцеса Лапка та Даріл». Ну, це насправді дуже така книжка території дитинства, можна так сказати. І сучасні діти з батьками теж по результатам читацьких опитувань дуже, дуже е, полюбляють е, разом читати, тому що це читання зближує родини, як відповіли е, наші респонденти. Це «Бджола і я», така дуже цікава теж історія. Також «Принц Жабеня» за мотивами братів Грим. Також дуже рекомендується для домашнього сімейного читання і для читання в бібліотеці, коли родинами приходять. Я так розумію, що доволі часто приходять з родинами.
Так, часто, часто приходять.
Так. Ну і така казка про світло, це вже на сучасна новітня наша, можна сказати, хоч і не дуже весела новітня історія, але тут розповідається про те, як сьогодні наші співвітчизники демонструють таку е, силу духу, і вони це можуть робити саме в читацькій творчості. Саме ті люди, які залишилися в Україні в ці нелегкі часи. І от вони зможуть читати цю книгу. І за це ми також дякуємо видавництву «Жорж» за таку дієву підтримку нашої сили духу українських співвітчизників і за таку мотивацію до читацької творчості. На цьому сюжеті ми дякуємо за увагу.